А от щодо азербайджанського газу в цій ГТС. По-перше, вас як фахівця хочу запитати, наскільки це взагалі реально? Я вже не питаю про те, чи можна цей газ азербайджанський відрізнити від російського на запах, чи як це робити. Але тим не менш, наскільки це реально з точки зору саме технічної?
Давайте на простому такому християнстві, да, такому, на простому рівні будемо розбиратися з цим, щоб не путати наших слухачів речами. Дивіться, от тече река, да, Дніпро, там, в неї там впадають, там, ну, в Дніпро не так багато до Києва, да, скажімо, але нижче там десяток річок впадає. І там десь вже там в Херсоні, нашому українському, да, от запитай, а чия це конкретно вода тече, молекули води, от які от ми зачерпнули там попити, вони там однієї річки, другої, третьої, п'ятої, там. Ні, вони дніпровські, да, вона дніпровська, але визначити, з якої саме річки потрапила ця молекула, ну, теоретично можливо, практично, а навіщо? Газова труба, розумієте, ну, там фізично пересувається фізично якісь обсяги газу, але ж вона має дуже свою географію дуже велику, технологію перекачки цього газу, і те, що, скажімо, по бумагах в неї за документами може бути азербайджанський газ, це одне, за документами, розумієте? А яким чиїм він буде фізично, це питання друге. І вони не співпадають абсолютно, від слова абсолютно. Бо є таке слово заміщення обсягів. Тобто я хочу взяти такий товар тут, в даному місці і зараз, а мені його пропонують десь там в тисячі кілометрів звідти в іншому місці. І мені готові надати такий же самий товар. Вони самі з собою домовляться, покупець і продавець, розумієте? Але я отримую цей товар і буду вважати, що, скажімо, я споживаю там, ну, якусь там американську там субстанцію, хоча мені її надали там от тут, бо в результаті вони там десь в тисячі кілометрів замінили одне на інше, так, щоб мінімізувати розходи. Я так, ну, приблизно пояснюю там.
Зрозуміло. Тоді треба, ви правильно сказали, по документах це буде, можливо, навіть азербайджанський газ.
Да, тобто, давайте розрізняти.
Але хто на цьому заробляє? Тоді буде Азербайджан.
О, браво, ключове питання, дійсно. Бо по документах, дійсно, це може бути азербайджанський газ, який вони закачали в трубу РФ, там в себе на кордоні, там, да, в них же є кордони там в Дагестані, там інше, там Каспій, там Дагестан і так далі. Вони закачали і кажуть, оце наш азербайджанський газ, доставте його, будь ласка, оцим транспортом, а транзит – це є транспортний, да, це транспортна послуга. Доставте його, припустимо, до Словаччини. Ось в мене контракт із словацькою фірмою, і ви зобов'язані доставити цей товар, мій азербайджанський газ, до Словаччини. Кажуть, окей, нам для того, щоб доставити до Словаччини, треба замовити послуги оператора ГТС України на транспортування цього газу, порахувати вартість цього транспортного плеча, виставити рахунок покупцю. Ну, покупець там якась умовна словацька або європейська компанія. І, власне кажучи, з точки зору газової логістики, це операція абсолютно не те, що вона нормальна. На цьому тримається весь газовий ринок європейської газової системи.
Угу.
Саме на таких операціях купив тут, продав там, порахував логістику, і транспортники зобов'язані доставити його за адресою, за рознарядкою, розумієте?
Але, пане Олексію, але
Виконати функцію вагона залізничного.
як кажуть, знаєте, диявол ховається в деталях. От зараз Зеленський що сказав?
Да, безумовно.
Що ми не дамо Росії заробляти гроші на газу. А як це ви не дасте, якщо Росія фактично буде забезпечувати транспортування цього газу від Азербайджану до кордону з Україною?
Дивіться. Ну, дивіться, ну, росіяни, зрозумів, фізично я вам даю гарантію, якщо брати аналіз молекул, які зайдуть в газотранспортну систему в Суджі, і у нас це будуть газ, ну, не з Азербайджану, фізично, молекули, ви розумієте?
Угу. Зрозуміло. Так.
За документами, за обсягами походження, це Азербайджан має з'ясовувати з Газпромом, куди він показує, я тобі в систему закачав там 10 мільярдів кубів.
Да, це зрозуміло.
От закачав.
Я просто, це треба і нашим глядачам розуміти, що фізично газ, що пройшов з Азербайджану до України, треба, щоб весь цей газ, який перебуває вже зараз в трубах, його треба кудись сплавити. Тобто фактично скільки там?
Ну, це неможливо. Це неможливо, бо там свої закони.
13 мільярдів кубометрів газу треба пройти. І це зрозуміло.
Там свої закони динаміки, там газової динаміки.
Тоді тут виникає питання моралі. Наскільки ми можемо зараз домовлятися з Азербайджаном, тому що ми так чи інакше все одно даємо можливість заробляти Росії гроші на війну.
Дивіться, ви правильно ставите питання. Я тому хочу задати вам коротке питання. Ви хочете, щоб я вам як політик відповідав чи як експерт? Бо це мені дуже важко, мені треба одне відокремити від іншого, розумієте? Як політик я мушу зараз погоджуватися повністю з вами, кричати жодного взагалі кубу газу з Російської Федерації, з боку Російської Федерації зайти не може.
Угу.